Добрий день! Сьогодні вам хочу розказати про цікаву функцію, яка є в телефонах Xiaomi. Як ви бачили на титульній сторінці до відео, можуть з'являтися різні такі застереження під час того, як ви будете руху, користуватись телефоном в русі. Як можна включити таке налаштування? Пускаємо шторку, вибираємо налаштування, спускаємося вниз. Вибираємо таку функцію, як батьківське благополуччя, батьківський контроль. Тут описано, чим користувалася людина, скільки часу пішло. Спускаємося вниз. І тут є така функція «Будьте обережні». Натискаємо сюди. І ось ця кнопочка «Виключити, включити». Тут є додаткове таке налаштування під час фізичної активності і місце знаходження. У мене вимкнуто, щоб не тратило енергію, але фізична активність теж спрацьовує, приходять застереження. Користуйтесь, дбайте про свою безпеку, підписуйтесь на канал, пишіть запитання, ставте лайки.